Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді вражаюче. Уявіть собі систему зв'язку, яка працювала швидше за будь-якого гінця на коні. І це за сотні років до появи телеграфу чи тим більше інтернету. Мова піде про козацьку сторожу. Ну, це просто геніальна мережа раннього сповіщення, що захищала українські землі. Давайте ж зануримось у цю історію і подивимось, як усе було влаштовано.
От просто спробуймо уявити на хвилинку. Немає ні телефонів, ні радіо, нічого. Як попередити про напад ворога, який раптом з'явився з-за обрію і мчить безкрайнім степом? Як передати сигнал тривоги на сотні кілометрів і зробити це, ну, практично миттєво? Це ж не просто якась там загадка, це було питання життя і смерті, з яким наші предки стикалися щодня.
І знаєте, що найцікавіше? Відповідь на це питання козаки залишили не в якихось там сухих архівах чи літописах. Їхня система була настільки дієвою, що пам'ять про неї збереглася в живому слові, в усних переказах, які передавалися з покоління в покоління, від діда-прадіда.
І от саме ці усні оповіді і є нашим головним джерелом. Але щоб зрозуміти, наскільки вони цінні, треба чітко відрізняти їх від звичайних казок, бо це насправді не вигадки, а справжня жива історія.
І тут є один дуже важливий момент, який треба розуміти. Дивіться, з одного боку є легенда. Вона часто ґрунтується на чомусь фантастичному, вигаданому. А з іншого боку є переказ. І хоч він теж може мати якісь там художні прикраси, в його основі завжди лежать цілком реальні історичні події та реальні люди. Історія про козацьку сторожу – це саме переказ.
І от у цьому їхня головна сила. Це ж були не просто, знаєте, якісь вечірні байки біля вогнища, ні. Це був такий собі живий архів, жива пам'ять народу, яка зберігала не лише події, а й військову тактику, досвід і, зрештою, виховувала цілі покоління.
Добре, але що ж змусило козаків створити таку складну й, будемо відверті, масштабну систему? А відповідь криється в самій землі, яку вони боронили, у постійній загрозі, що йшла зі степу.
Треба розуміти, що це не була якась мирна, спокійна територія. Це була межа, справжній фронтир, дике поле. Звідти постійно загрожували раптові набіри, безкраї абсолютно відкриті простори. Це означало, що ворожа орда могла з'явитися на горизонті будь-якої миті, і від швидкості реакції залежали тисячі життів.
І от саме в таких екстремальних умовах козаки проявили свою легендарну винахідливість. Вони не просто сиділи і чекали на ворога. Ні. Вони створили надзвичайно продуману, багаторівневу систему оборони. Отже, в основі цієї системи були редути. Що це таке? Це не просто якась спостережна вежа. Це, по суті, міні-фортеця, розкидана по всьому степу. Кожен такий редут був повністю самодостатнім укріпленням, міг сам тримати оборону і слугував ключовим вузлом усієї мережі.
А ось і серце їхньої системи зв'язку. Фігура, або, простіше кажучи, маяк. На перший погляд, ну що це? Просто конструкція зі смоляних бочок. Але насправді це був геніальний інструмент, який дозволяв практично миттєво передати сигнал тривоги на десятки кілометрів. І тепер подивімося, як усе це працювало разом. Це ж просто блискуче. Все починалося з першої лінії – невеликих мобільних загонів розвідки. Вони постійно нишпорили степом. Щойно вони помічали ворога, одразу мчали до найближчого стаціонарного редуту. А вже звідти, за допомогою тієї самої фігури, запускалася ланцюгова реакція. Сигнал тривоги летів далі від маяка до маяка. І сама конструкція маяка була продумана до дрібниць. Бочки не просто накидали одна на одну, їх складали у формі такої собі піраміди, але з порожниною всередині. В переказі це місце описують так, ніби казан. Навіщо? А це створювало потужну тягу, і тоді стовп диму вдень і полум'я вночі було видно на максимальній відстані. Ну це ж справжня інженерія, яка народилася з чистої необхідності.
двадцять смоляних бочок на один єдиний маяк. А тепер просто уявіть, таких фігур були десятки по всьому прикордонню. Це ж якась неймовірна логістика потрібна була, щоби все це доставити, підтримувати запаси. Це просто вражає своїм масштабом та рівнем організації. Тобто козаки не просто реагували на загрози, вони створили систему, яка дозволяла бути готовими до них заздалегідь.
Окей, з компонентами системи розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як ця сигнальна тривога спрацьовувала на практиці, от прямо в момент реальної небезпеки. Отже, уявімо цю картину. Безкрайній степ, тиша. І самотній вартовий, який пильно вдивляється в горизонт. І раптом він помічає рух – це ворог.
У цей момент кожна секунда на вагу золота. Його головне завдання – не вступати в бій. Ні, його завдання – якомога швидше доставити звістку до найближчого редуту, де стоїть гарнізон.
І ось вона, кульмінація. Розвідник доскакав. Командир редуту, якого називали Осавулом, вислуховує доповідь і віддає єдиний можливий короткий наказ – запаливать фігуру. Це не просто команда, це запуск усього оборонного механізму величезного краю. Ви просто вслухайтеся в ці слова з переказу. Так в одну годину уже весь край оповістять. За одну годину. Це ж неймовірна швидкість, яка вражає навіть сьогодні. Сигнал поширювався набагато швидше, ніж міг доскакати найпруткіший кінь.
І цей сигнал мав цілком конкретні й життєво важливі наслідки. По-перше, звичайно, мирне населення отримувало дорогоцінний час, щоб сховатися в укріплених селах. А по-друге, і це не менш важливо, це була команда для загальної мобілізації війська. Козаки не сиділи в обороні, вони збиралися з усіх своїх зимівників, хуторів і виходили назустріч ворогу, щоб дати бій.
Але знаєте, вся ця система – це набагато більше, ніж просто приклад блискучої військової тактики. Це ключ до розуміння всього спадку запорожців, який насправді живе і сьогодні.
Бо коли старші козаки розповідали ці історії молодшим, вони передавали не просто сухі факти. Вони виховували мужність, любов до рідної землі і, що найголовніше, готовність її захищати. Кожен такий переказ був, по суті, живим підручником історії і патріотизму.
І цей зв'язок, він насправді не переривається століттями. Від появи перших козаків і заснування Січі через усі покоління, що зберігали ці історії, і аж до наших днів. І це ж не випадковість, що День захисників і захисниць України ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня на свято Покрови, яке саме запорозькі козаки вважали своїм головним святом і днем своєї покровительки. І все це підводить нас до фінального, дуже важливого питання. Історія козацької сторожі – це ж яскравий приклад того, як пам'ять народу, збережена не в книгах, а в живих історіях, продовжує формувати його ідентичність. Технології змінюються, так, але винахідливість, єдність і готовність захищати свій дім – це ті цінності, що живуть крізь віки. І, можливо, саме вони і роблять народ тим, ким він є.